Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і це канал про вишивальні справи. В цьому відео, це буде коротеньке відео, хочу вам показати, який в мене вийшов чудовий млин за схемою від Марії Бровко. Я вам тут вставлю і які варіанти млину були. Я не змогла обрати, який мені подобається більше, тому я об'єднала в своєму млині декілька варіантів. Тобто я зробила зелену, зелені двері та сині саме лопасті млина. Мені дуже подобається, як в мене вийшло. Вишивала я на заготовці від Віти Никітки. В неї чудові заготовки. Ну, а у Марії Бровко дуже гарні схеми. Ось такий в мене вийшов млин. Незважаючи на мою невелику любов до бекстічу, але за схемами від Марії я його вишиваю легко, хоча його тут немало, того бекстіча, ну, але за її схемами він мені дається дуже легко. Ось така вийшла в мене робота. Розмір у хрестиках цієї роботи шістдесят на сімдесят один хрестик, це приблизно одинадцять на п'ятнадцять сантиметрів, лічильний хрест та бекстіч. Кількість відтінків там відрізняється в залежності від того, якого кольору ви обираєте. Якщо зелений, то там дев'ятнадцять відтінків, якщо блакитний, то двадцять один, коричневий теж двадцять один. Блендів немає, але я так, в мене тут змішаний варіант, то я, якщо чесно, не рахувала, скільки відтінків. Ну, ось, ось така характеристика. Ще є варіант схеми з рамкою, то все ви можете побачити у Марії на сторінці, я всі посилання залишу.
Також в комплекті до заготовки йде підставка, ось така, на яку ви потім ставите цей млин. Зворотня сторона оформлена ось так. Цей фетр, вирізка, теж йде в комплекті. І коли ви... Так. Ось так вона у вас стоїть. Покажу на фото, як це виглядає в інтер'єрі. Ну, ось така класна в мене, класний в мене тепер є млин. Хочу, щоб він здійснив моє, і не тільки моє бажання. На цьому все. Скоро зніму для вас відео з новиночками від українських дизайнерів. Так що чекаю всіх на своєму каналі. Всім дуже дякую. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Кому подобається, кому не подобається, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Дуже всім вам вдячна. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру, добра, злагоди. До побачення!